Вітер листочками колише на фоні неба й куполів. Церковний дзвін сонату пише, а нотний зошит без полів. І без полів, і без обмежень. Дзвін, як лунає, все мовчить. Є ряд цікавих спостережень. Дзвін і лікує нас, і вчить. Жоден дзвонар від пошесті не вмер. Ці факти знають дотепер. Кажуть, коли чума косила, дзвону боялася вона, а значить, дзвін – велика сила, це і реальність, і дивина, і віра це, і фізичні хвилі, тож дзвону чути і за милі. Ніщо не спинить його звуку, соната часто ця луна, мов небеса дають нам руку, і в них мелодія одна. Лунають дзвони звідусіль, повно смертей, народжень і весіль. Хтось народився, хтось помер, хтось в церкві шлюб бере тепер. Тут літ минулих відчуття, і швидко йде наше життя. Кожна епоха своє пише, всі мають віру й почуття, хтось думав церкву розколише, але пішов у забуття. Щось нам відомо, щось в секреті, тайни блукають по планеті, найбільше тайн в місцях святих, їх сховано у стінах тих, де людський страх і каяття, тож їм немає забуття. Весь рідний край у Божих храмах, а мозок наш в чиїх програмах. Щось Боже в нас, а щось і негоже, у суть уникнути я хочу тоже. А вітер листячком гойдає на фоні давніх куполів. Ехо на дзвін відповідає, контакт із небом тут без слів.